Я татусік, і я люблю подорожувати, і як ото не дивно сталося, зовсім нещодавно ми проїхали на машині півтори тисячі кілометрів, буквально за пару днів, і це було з дитиною. І наступне, що я скажу, це не був якийсь дикий дискомфорт, було нормально. Ось саме про це ми зараз і будемо говорити. Тобто, як подорожувати з дитиною от в тій штуці на оцій штуці. З вами татусік Максим, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. А ще тут Жора. Жора, іди сюди, покажись. Давай, щоб у, у людей одразу посмішка на обличчі була. Застрибуй, давай, застрибуй, давай, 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 давай. Опа, привіт. А це Жора. Тепер ми точно починаємо. Для початку не завадить трохи підготовчої роботи. За тиждень до подорожі розкажіть дитині, що на неї чекає, як це чудово та цікаво, але буде довга дорога, під час якої буде дуже багато змін місць тощо. Наша Маруся, якій майже три рочки, вже так хотіла їхати в подорож, що не могла дочекатися. Маш, куди ми їдемо? Куди їдемо? В подорож? Клас! Але тут одразу питання від тих, у кого дитина менша. А як з тими баклажанами? Та все насправді ще простіше. Ми їздили в ті самі Карпати, коли дитині було три місяці. Я скажу, що дитина майже завжди чи їла, чи спала, і їй було нормально. Більше дискомфорт був у дружини, яка постійно то годувала, то брала її на себе, і ти як водій повинен ще обережно їхати, бо все ж таки дитину годувати не можна в цьому кріслі автомобільному для неї, тому треба чи зупинятися, чи їхати дуже повільно. Коротше, отакий був дискомфорт. Але вона всиділа весь цей час, весь цей проміжок сімсот п'ятдесят кілометрів досить нормально. Якщо у вас діти не можуть всидіти і п'ять хвилин, то це вже проблема глобальна, не проблема того, як подорожувати. Я думаю, ви все це розумієте. Перше та обов'язково, що треба взяти собі для подорожі, це автомобільне крісло. Це просто must have, без нього з дитиною їздити в машині взагалі не можна. Заходьте на сайт hotline точка ua і вибирайте те, яке вам найбільше сподобалося. Я вибрав ось таке Evenflo, яке підходить для дітей від нуля до дванадцяти років. Але воно достатньо велике, що не завжди буде ок для маленьких авто. На це варто зважати перед купівлею. Наприклад, це Jetta, вона чотири і сім метра і позаду нормальне те місце, тому воно тут стоїть, як бачите, нормально. Якщо, наприклад, у вас буде якийсь Nissan Juke, то з цим вже можуть бути проблеми. Треба вибирати компактніше. Але про крісла ми поговоримо трошки пізніше, матеріал вже написаний, і скоро ми знімемо цікавий і корисний відос саме для тих, хто вибирає ось таку штучку. Далі зберіть всі необхідні речі для дитини. Їжа в судочках, вода, соки, іграшки, серветки, книжки, одяг, взуття. Щодо взуття, в машині дитинку можна перевзути у капці, щоб їй було зручніше. І те, на жаль, без чого ви не вивезете подорож, це планшет чи смартфон для мультиків. Щодо мультфільмів, моя порада: не треба забороняти, бо все ж таки ми в двадцять першому сторіччі і без мультфільмів нікуди. Просто обмежуйте перегляд дебільних мультфільмів, хай це будуть якісь корисні, щоб дитина не тільки розважалася, а ще й чомусь навчалася. Ну і, звісно, ставте якісь ліміти і домовляйтеся, що от ми там до кінця таймеру. Ми ставимо таймери, коли таймер м, підходить до кінцю, дитинка сама вимикає і йде гуляти там просто на подвір'я. Це працює, повірте мені. А з вибором планшету все просто. Ми насправді користуємося якимось стареньким iPad mini, вже розбитим, але, в принципі, можете для мультиків користуватися будь-яким іншим. Ми от нещодавно знімали прикольний анбоксинг від магазину Click точка ua, і там можете подивитися навіть ті Оскал, вони підійдуть для цих задач. Також раджу придбати тримач для девайсів на крісло для дитини, бо тримати планшет в руках – така собі забавка під час руху. Треба багато розповідати та балакати з дитиною. Звісно, всі дванадцять годин дороги ви це робити не будете, але зацікавити дитину ось тією машинкою, озером, коником чи пограти в гру собакам можна. Якщо малюк любить казки, то вмикайте їх замість музики. Сплануйте маршрут та зупинки. Перед відправленням ознайомтеся з дорогою та визначте місця, де можна зупинитися для перерви. Плануйте регулярні зупинки для відпочинку, їжі та відвідування туалету. Це дозволить вам та дитині розслабитися та відновити сили під час подорожі.
Все подобається.
Особисто я зупинявся приблизно кожні сто кілометрів і скажу, що не дивлячись на те, що маршрут став довгим, ці зупинки і дозволили мені їхати з комфортом і не втомлюватися, і дитина завжди виходила в різних місцях і кайфувала від подорожі, і казала, що клас, татусік, подорож. Ну і останнє, будьте готові до несподіваних змін в маршруті, просто зупинок, невеличких якихось істерик. Тому що дитина може втомитися швидше, ніж ви, вона, для неї це щось нове, і вона може там сказати, хочу їсти більше, чи пити, чи буде спати, чи, наприклад, ті самі мультфільми, можливо, вона буде дивитися більше. Отож, треба зважати на це. Класичний маршрут озеро, гора, ресторан, якийсь будиночок і ще одне озеро може перетворитися просто на доїхали до озера, дитина захотіла їсти, ви почали їхати до ресторану, вона заснула, і ви просто дві години крутитеся навколо міста, бо не хочете, щоб вона прокинулась. Отож, на це також зважайте. Але якщо ви підходите до всього з розумом, як до смартшопінгу з hotline точка ua, то все буде good. І дорога буде легкою та мальовничою. Обов'язково пишіть свої лайфхаки, бо я знаю, що нас дуже багато батьків дивиться, як ви пораєтесь з такими подорожами і взагалі як ви відноситеся до того, щоб дитинка подорожувала з вами на велику кількість кілометрів. Всім дякую за увагу. З вами був Максим. До зустрічі на каналі Hotline наступних відео. Бувайте!